Під сервісним центром М В С у Розсошенцях утворилася черга. Тут ті, зокрема, хто хоче скласти практичний іспит з водіння.
Єдиний можливий для мене варіант – це прийти в п'ять ранку, причому вже десь десята з п'ятої ранку. І коли час такий цінний, зараз чоловік військовий, двох дітей залишаю вдома і приходжу, щоб взяти талончик на практичний іспит.
З п'ятої двадцять п'ять. То що очередь така, ну великі очередь, це нереально просто взяти якийсь талончик і все. Це правда, треба жити в, соці... в інтернеті, просто не вилазити з телефону або там будь-яких гаджетів і все.
Запрошуємо номер п'ятсот три до столу десять.
Три хвилини буквально часу на це витратила. Але я заздалегідь брала, тому що мені потрібен був конкретний день. Ну, за тиждень десь я брала його, щоб була впевнена потрапити саме в цей день.
Як розповіли у сервісному центрі у Розсошенцях, при генерації сімдесят відсотків талонів надходять на електронний запис впродовж трьох тижнів. Решта – на термінал сервісного центру на три найближчі дні, розповіла заступниця начальника регіонального сервісного центру М В С в Харківській, Полтавській та Сумській областях Ірина Пархоменко.
Це не означає, що всі сімдесят відсотків згенерованих на три тижні талонів будуть одночасно доступні і відображатися на сайті головного сервісного центру. Вони з періодичністю кожних десять хвилин рандомно випадають на якісь із днів упродовж цих трьох тижнів. Безпосередньо в наших терміналах у територіальних сервісних центрах талони в наявності на найближчих три робочих дні. З урахуванням того, що талони, які не були вибрані в електронному форматі,
Немає талончиків, так, їх, ну, не викладають, треба чергувати, постійно годинами сидіти в інтернеті. Тут теж вибирають, їх виставляють в рандомному порядку з восьмої до сімнадцятої на сайті є інформація, але вони з'являються і вночі, вони з'являються якось вдень, їх забирають. Ну, це система, яку я з двома вищими освітами не можу поки осягнути.
Кількість талонів залежить від кількості людей, які можуть надати послугу. Нині в області працює більше десяти адміністраторів, які проводять практичний іспит. Загалом щоденно генерують більше двохсот талонів.
при формуванні системи керування електронною чергою Полтавська область генерує на кожного адміністратора, який приймає практичні іспити у нас, максимально допустиму кількість талонів. Тобто з вівторка по п'ятницю, коли повний робочий день, на кожного нашого адміністратора генерується двадцять два талони. В суботу, оскільки це скорочений робочий день, генерується вісімнадцять талонів.
Протягом дня в середньому е, один екзаменатор може прийняти близько п'ятнадцяти-шістнадцяти осіб. Якщо особа не склала сьогодні іспит, то наступна спроба – це через десять днів. За старим законодавством, після того, якщо особа тричі негативно склала практичний іспит, вона проходила повне перенавчання, що стосувалося саме практичної підготовки. Це десь приблизно сорок годин. Тому на це, ну, відводився певний час, і у зв'язку з цим Е, особа пізніше потрапляла на складання практичного іспиту, ніж зараз.
За словами Ірини Пархоменко, у сервісних центрах Полтавщини розширять кількість адміністраторів, які зможуть приймати практичні іспити. Перед цим ці люди пройдуть навчання та отримають відповідні сертифікати. Світлана Мостепан, Любов Ємець та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.